Ви знали, що засновник полароїд – єврей українського походження? Так, ми зараз говоримо про оті самі популярні миттєві фото, які одразу ти отримуєш під час моменту фотографування в такій фірмовій, знаменитій і впізнаваній білій рамочці. Зараз багато хто повертається до формату саме ось таких фотографій і через фірму полароїд, і через іншу техніку на кшталт полароїду. Але сам факт, те, що ось таке диво техніки придумав, вигадав і розробив єврей українського походження. І зараз я вам розкажу трошки більше фактів про це і не тільки. Якщо говорити про полароїд, то його засновника звати Едвін Герберт Ленд. Читаю цю інформацію, тому що для мене, чесно кажучи, теж цей факт був абсолютно новим, і я була дійсно щиро здивована, коли прочитала цю інформацію. Я розумію, що чуючи це прізвище, багато хто може подумати, ну це ж не єврейське прізвище, і взагалі, чи це перевірена інформація. Друзі, це перевірена інформація. Просто справа в тому, що народився Едвін Герберт Ленд в 1909 році в сім'ї українських євреїв Авраама та Елли Соломонович. І цікаво те, що вони переїхали до Сполучених Штатів Америки, де, власне, і змінили своє єврейське прізвище на неєврейське прізвище Ленд. Хочу сказати, що переїжджали до Сполучених Штатів Америки дідусь та бабуся засновника полароїду не з доброї волі, а через зростаючий антисемітизм, який тут просто процвітав на цій території. Україна на той час була у складі Російської імперії. І ось цей початок ХХ століття в проміжку між 1900 1910 роком і далі, це був такий дуже складний і гарячий період саме в контексті антисемітизму. Зміна прізвища відбулася через те, що Авраам та Елла не знали англійської мови, і тоді, коли вони приземлилися в Сполучених Штатах Америки, перше, що їм сказали, це «land», тобто приземлилися, земля. Ну і, відповідно, недовго думаючи, єврейське подружжя взяли нове прізвище. Ну що ж, поїхали далі. І раз ми вже заговорили про єврейських винахідників, які не просто змінюють світ, а дійсно роблять справжнісінькі технологічні прогреси в багатьох сферах і в багатьох напрямках, то варто згадати, що 26% нобелівських лауреатів – це саме євреї. Я розумію, що, можливо, цей факт зараз не здивує когось, і хтось каже, окей, а що говорити тоді про інші відсотки? Але якщо врахувати те, що загальна кількість єврейського населення тут, на цій планеті, всього лиш 0,2%, то коли ти починаєш розуміти про 26% євреїв, які є нобелівськими лауреатами, приходить думка стосовно того, що єврейський народ дійсно щось знає, дійсно прогресивний. І я особисто переконана в тому, що якщо підтримувати єврейський народ, то наша земля отримає ще дуже багато різних благословінь, різного прогресу, винаходів, які зможуть сприяти на краще і змінювати людство.
Наступний факт, який може багатьох здивувати, і, можливо, ви про це ніколи не чули, це те, що в Сполучених Штатах Америки живе майже стільки ж євреїв, скільки в Ізраїлі, а саме понад 7 мільйонів, щоб ви розуміли. Коли я вперше почула цю інформацію, я була максимально здивована, тому що я собі навіть уявила якийсь, знаєте, як маленький Ізраїль десь на території Сполучених Штатів Америки. Хоча зрозуміло, що євреї розсіяні по всім штатам. Але раз ми вже згадали про розсіяння, то не можу не сказати про те, що євреї ледь чи не єдиний народ, який, попри вимушене переселення, все ж таки зумів зберегти свою культуру, свою мову, свої традиції, навіть попри те, що 2000 років єврейський народ перебував у тотальному розсіянні. І, до речі, ось таке от розсіяння між народами або життя за межами Ізраїлю в єврейській традиції називається галут. Насправді це дивовижний факт. Якщо говорити про іврит, про державну мову Ізраїлю і мову священних писань, то упродовж 2000 років іврит вважався мертвою мовою. Тобто це була мова, яка використовувалась тільки на рівні молитв і на рівні єврейських священних писань. І уявіть собі, який прорив відбувся на рівні держави Ізраїль, те, що вдалося на державному рівні відновити і повернути іврит. А якщо зараз когось цікавить питання, а як же їдиш, тому що теж мільйони євреїв до Голокосту спілкувалися саме цією мовою, то хочу сказати, що існує багато різних груп євреїв. І їдиш був рідною, близькою мовою, мовою спілкування лише для європейських євреїв. Тобто, якщо говорити про євреїв Афганістану, ефіопських євреїв і інші категорії євреїв, для них їдиш, можна сказати, нічого не означає. І в продовження теми мов такий цікавий факт, те, що їдиш ще називають маме-лошн, тобто материнська мова або мова матері. На жаль, на сьогоднішній день саме носіїв мови їдиш залишилося не так багато через те, що більшість носіїв їдишу загинули під час Голокосту. А іврит називається лашон хакодеш або свята мова. І ще декілька цікавих фактів, про які ви могли не знати, або які ви можете просто зараз послухати і комусь пересказати. Поки буду розповідати, ви можете зараз в коментарях поділитися, як вам ось ця рубрика із таких рандомних різних фактів із єврейського світу, із світу єврейської культури. І якщо вам подобається, я обов'язково буду повторювати і будемо робити на постійній основі. Наступний факт – це те, що історія іудаїзму налічує майже 4000 років. Тобто іудаїзм – це одна з найдревніших релігій світу. Християнство, по суті, пішло від іудаїзму. Тобто християнство – це навіть, можна сказати, таке логічне продовження іудаїзму.
Це зараз аргумент для тих людей, які думають, що іудаїзм – це якась відносно нова релігія, або те, що іудаїзм не має ніякого підґрунтя. Ось, будь ласка, 4000 років. Чи багато ви знаєте таких релігій, які змогли протриматися і ще й розвиватися впродовж майже 4000 років? Маленький, але не менш цікавий факт. Це те, що єврейська доба розпочинається не зранку, а з вечора. І єврейські свята, до речі, теж починаються саме з вечора після заходу сонця. Цьому всьому є логічне і красиве пояснення. Під час історії створення світу, яку ми можемо прочитати в одній із книг Тори, це перша книга Біблії, книга Берешит, або в перекладі книга Буття. Написано, що коли Бог створював цю землю, нас з вами, день перший, день другий, то відлік часу йде по такій схемі. І був вечір, і був ранок, день перший. І так далі. День другий, день третій і аж до сьомого дня. Що раптом ви десь побачите на просторах соцмереж, наприклад, коли євреї вітають один одного святами, починаючи з вечора, це не якась помилка і не якась просто фішка єврейського народу, це ось така от біблійна традиція. Наостанок, в продовження теми про винаходи і соцмережі, хочу вам сказати, що засновник компанії Мета, яка під собою має Інстаграм, Фейсбук і також WhatsApp, це Марк Цукерберг, який також є євреєм. Тому ті антисеміти, які мають щось проти єврейського народу або Ізраїлю, просто прямо сьогодні мають перестати користуватися соцмережами, адже все це єврейські винаходи. Ну що ж, друзі, ось така експрес-сумбурна підбірка. Буду дуже сильно чекати ваші відгуки. І до наступних зустрічей на єврейському подкасті.